Прикарпатська міліція готова охороняти вибори. Принаймні про це вони запевнили на спеціальній нараді в голови ОДА. На кожній з виборчих дільниць області чергуватимуть щонайменше двоє міліціонерів. За словами головного правоохоронця Прикарпаття Миколи Семенишина, завдання цього року такі ж, як і раніше. Міліція супроводжуватиме бюлетені до дільничих комісій, стежитиме за підрахунком голосів. Також правоохоронці обіцяють оперативно реагувати на будь-які повідомлення про злочини та інші пригоди.
Виборчі дільниці обстежені працівниками міліції, е, в- виписані відповідні приписи щодо виявлення тих чи інших недоліків, щодо забезпечення альтернативного освітлення, е, збереження теплового режиму. Тобто досвід міліція має вже, що стосується забезпечення порядку під час проведення виборів. І сьогодні міліція Прикарпаття готова до повноцінного виконання своїх функцій під час проведення виборів.
А от губернатор дав настанову, аби всі працювали цілодобово. Йдеться про структури, які задіяні в організації виборів. Голова ОДА не виключає провокацій. Відтак закликав зробити все необхідне, щоб вибори були чесними і прозорими.
Ми повинні розуміти, що ми лице держави. І ми повинні бути достойним прикладом для своїх підлеглих. Робочий день у нас двадцять чотири години на добу.
Загалом у день виборів безпеку на дільницях забезпечуватимуть понад дві тисячі правоохоронців. Їм також допомагатимуть надзвичайники та представники різних громадських формувань.